Бажаю здоров'я, добродії пасічники. Коротке відео про огорожу з сітки для пасіки. Це четвертий сезон огорожі. І є трохи в мене цього року проблеми. Мало того, що сітка чіпається за рабицю, це затіняюча. У нас в жовтні місяці тут, як правило, дуже сильні вітри заходять. От, і тепер був буревій пару днів тому, та й зараз, бачите, вітер не є такий лагідний. І отак от мені трохи це все порвало. Ну, причина перша, то, що я не зняв вчасно, так? А друге, от бачите, воно порвало горизонтально. Видно по горизонту. От вона отут от зачіпається за рабицю. Звідси висновок. Не можна давати сітку внахльост, її треба давати рівень рабиці. От від рабиці і догори треба давати. Я брав двохметровку з розрахунку два метра і пів метра знизу з пустоти. А треба було брати півторачку все-таки. Огорожа в мене метр двадцять, але вона простіша. Метр з чимось. І треба було згори опускати півтора метра. Тут є понизу і поверху такий тросик в силіконі або в пластику. От його треба потім чіпати в проміжках до самої рабиці, і щоб воно так стояло. Тобто цей кусок у мене, рахуйте, вилетів. У мене є запас, в принципі. Я брав стометровку, тут менше ста метрів. Ну, але отаке це прийдеться або зшивати і давати вужче, тобто низ відрізати геть взагалі прийдеться. Може, так і зроблю. Ну, поки, поки я скручую її, вона суха і на склад. Так що, коли будете, якщо будете робити собі таку огорожу, це врахуйте. Вітер є всюди, і не тільки у нас в горах. Тому треба на це робити розрахунок. Ну, таке, без збитків ніяк. Але чотири роки воно відпрацювало. Я вважаю, що, в принципі, воно ж і далі піде ще на слідчий сезон. Я низ цей оцей, що відійшов, відріжу і попробую якось трос причепити до того місця. Воно розпоролося, воно, ну, бачите, воно покажу, як воно. Бачите, от є залишки, залишки нитки. І вони чіпаються, от як не закручую, все рівно вони чіпаються за дроти рабиці, яка виступає. От, і якимось чином воно почало витягувати. Воно і ті роки чіпалося, але такого, щоб отак от витягнуло, не було. Бачите, дивіться. Ну, от воно пориться. От воно йде далі. От така, так от воно це. Тобто їй, ну, кажу, зачіпалось воно завжди.
А от цього року воно влітом почало це рватися літом. А от тепер під час буревію воно то все до... дорвало, доламало. Ну, з буревієм це ялини, так. Тут згідний. Тут навіть нема що. Отакі от справи. Так що це дуб у мене тут. Дідо колись посадив. От такі діла. Бажаю успіху. Не вішайте нос. Носа треба тримати по вітру. От бджоли літають. У вулику зараз двадцять два і шість показує датчик температури. От. Треба подивитися завтра, огляд зробити, відрегулювати по, по кормах. І заходять вони в мене в зиму. Все, бажаю успіху. Всього хорошого.